Привіт! Моє ім'я Влада Бандурко. Я викладачка біології, а саме ботаніки. На попередніх уроках ми з вами говорили про різноманітність рослин і умови, в яких вони зростають. Тепер ви знаєте, що рослини довкола нас повсюди. Сьогодні ж з'ясуймо, яке значення рослини мають для людини. Отож, рушаймо! Уперед до дослідницьких пригод! На екрані зараз схема зі значеннями, які мають рослини для життя на землі та для людини зокрема. Рослини – єдині організми, за незначними винятками, які утворюють органічну речовину з неорганічної. Уявіть собі, вони використовують воду, вуглекислий газ і сонячну енергію, щоб синтезувати органічні речовини, а саме вуглевод глюкозу. Цей процес називається фотосинтезом. От просто не маю сумнівів, що ви це знаєте. Звичайно, це спрощена схема, але все ж ілюстративна. Саме завдяки здатності утворювати органічні речовини, рослини є першою і основною ланкою у харчових ланцюгах. А на екрані схема харчового ланцюга, в основі якого саме рослини. Під час фотосинтезу рослини утворюють органічні речовини і при цьому виділяють газ. Вгадайте, який? Так, це кисень. До речі, ще один цікавий факт. Із кисню, який виділяють рослини під час фотосинтезу, утворюється газ озон. Він формує озоновий шар, який захищає всі живі організми Землі від негативного впливу ультрафіолетового випромінювання. Саме завдяки формуванню озонового шару стало можливим життя організмів на суші. Дуже важливою є роль рослин у колообігу речовин і енергії. До того ж, завдяки розкладанню відмерлих решток рослин з участю тварин утворюється родючий шар ґрунту – гумус. Крім того, рослини зберігають ґрунт від вивітрювання і руйнування. Рослини беруть участь у формуванні поверхні землі – ландшафтів. А ще вони впливають на клімат і погоду. Наприклад, дерева у лісі затримують вологу і не дають їй швидко випаровуватися. Саме тому влітку у лісах та парках прохолодно. Для багатьох тварин рослини є домівкою. Наприклад, птахи гніздяться у кронах дерев, білки влаштовують собі гнізда у дуплах в стовбурах дерев. Саме білочка у її рослинній домівці зараз зображена на екрані.
Для цілої планети рослини немовби очисні споруди, оскільки вони здатні поглинати різні гази та пил. Рослини використовують їх у процесі свого зростання або акумулюють у листі. Ось чому шкідливо спалювати листя восени. Адже всі шкідливі речовини, які рослина поглинула впродовж сезону, під час спалювання повертаються назад в атмосферу. Рослини виділяють корисні речовини в повітря, наприклад, фітонциди, які знищують шкідливі мікроорганізми. Гадаю, ви чули про досить небезпечну хворобу – туберкульоз. Так от, на початку ХХ століття лікарні для хворих на туберкульоз будували в соснових лісах. Завдяки фітонцидам, які пригнічували збудник туберкульозу, бактерію туберкульозну паличку, хворим часто ставало набагато легше, а часом вони навіть повністю видужували. На екрані зараз будівля санаторію в Греції, поруч із яким ростуть голонасінні рослини. Чим ще рослини корисні для людей? Древні рослини утворили такі цінні паливні матеріали, як торф і вугілля. До речі, їх видобуток є дуже небезпечною та важкою працею. На екрані донецькі шахтарі під час видобування вугілля. Слід зазначити, що спалювання вугілля завдає сильної шкоди навколишньому середовищу. Адже в атмосферу вивільняється вуглекислий газ, який древні рослини колись акумулювали у своїх організмах. Саме тому нині провадяться активні пошуки екологічно безпечних видів енергії. А ще лишень подумайте, наша одежа з рослин, їжа переважно з рослин, напої і ті рослини. Розгляньмо все це на прикладах. Харчові культури – це рослини, які ми використовуємо як харчові ресурси. Серед них є зернові культури – пшениця, рис, гречка тощо. На екрані просо – культура, з насіння якої виготовляється крупа пшоно. Крім того, серед харчових культур можна виокремити зернобобові – горох, соя, квасоля, овочеві – капуста, буряк, морква, баштанні – кавуни, гарбузи, дині, плодові та плодово-ягідні, наприклад, яблуні, груші, агрус, малина та полуниця. Ще одна група рослин, яку використовує людина, це кормові культури. Кормові культури – це харчовий ресурс для домашніх тварин. Передусім, для корму використовують представників родини бобових – конюшину, люцерну та інших, а також злакових – тимофіївку, житняк. Серед кормових культур не треба забувати сорти буряків, гарбузів та кукурудзи. А на екрані зараз овес – представник родини злакових, яка є однією з основних кормових зернових культур.
Технічні культури вирощують, щоб одержати сировину для виробництва продовольчих і промислових товарів. Спершу згадаймо культури, які перетинаються з харчовими рослинами. Це олійні, зокрема, соняшник, олива, соя, арахіс, рапс, кукурудза. А на екрані квітка сонця. Так перекладається наукова назва соняшника. До речі, Україна є найбільшим експортером соняшникової олії у світі. А хто любить солодке, то для вас, звичайно, треба згадати такі технічні культури, як цукрові буряки та цукрова тростина. Переважну більшість натуральних тканин виробляють із волокнистих культур, як от бавовника, льону та конопель. Улюблені всіма і мною так само майки, футболки, світшоти переважно виготовляють із бавовняної тканини. На екрані плід коробочка бавовника, з якого стирчать волокна, прикріплені до насінин. Саме з цих волокон виготовляють тканини, і вату, до речі, теж. До технічних культур можна приписати і ті, які вирощуються для приготування чаю, кави та какао, а також для виготовлення спецій, прянощів, наприклад, чорний перець і гвоздику. Також людина використовує як стратегічний будівельний матеріал деревину рослин. З неї виготовляють меблі, папір чи навіть штучний шовк. Часто з дерев роблять паливо. Найвідоміші із таких рослин – сосна, ялина і дуб. Однак слід пам'ятати, що ресурси рослин вичерпуються, тож їх треба використовувати помірно й обов'язково поновлювати. А на екрані дуб Залізняка – один із найстаріших в Україні. Багато рослин мають лікувальні властивості. Проте лише незначну частину рослин, які можна використовувати у медицині, вирощують додатково в промислових масштабах. У переважній більшості такі рослини збирають у дикій природі. Але не треба забувати, що в жодному разі не можна лікуватися самостійно, навіть, як здається, безпечними рослинами. Найвідоміші лікарські рослини, які можна надибати в Україні, це аїр, ромашка, валеріана, глід, деревій, звіробій, калина, нагідки, подорожник і липа. На екрані чистотіл, який ми часто сприймаємо як бур'ян, хоч насправді він лікує шкірні захворювання. Також рослини нам дарують радість від спостереження і милування ними, починаючи з декоративних рослин на підвіконні й закінчуючи парками при королівських палацах та квітковими годинниками. А на екрані зараз декоративні паркові насадження в одному із найвишуканіших палацових комплексів французьких королів у Версалі.
Незважаючи на всі згадані вигоди для людини, не можна забувати, що рослини – це насамперед основа життя на землі. І, звичайно, що їх треба охороняти. На жаль, сьогодні дуже багато видів рослин зникло або зникають із нашої планети. Такі рослини заносять у червоні книги та списки охоронних рослин. Але нічого не зміниться, якщо кожен із нас не докладе зусиль. Для цього багато не потрібно, повірте. Кожен може замість того, щоб зірвати квітку для букету, сфотографувати її. Не смітити на природі, а навпаки, прибрати те, що хтось не такий свідомий залишив після себе. Упевнена, що рослини та й усе живе скажуть вам величезне дякую і будуть мати більше шансів на виживання. Ну а наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Дякую за товариство і до наступних зустрічей!